Вітаю вас, мої рідненькі, мої хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, трошки більше, тридцять п'ять хвилин на другу годину. Сьогодні у нас субота. Ось почитаємо, що тут нам у календарі написали. Закон збереження енергії звучить так: спати, поки не захочеться їсти, прокинутися, прокинутися і їсти, поки не захочеться спати. Ось бачите, отаке оце. Нічого не робить, лежать і гулять. Отак і я сьогодні. Ні, я сьогодні не так. Я сьогодні встала з, з утра, прокинулася о шостій. Думаю, ну що це ти будеш вставати? Лягай спи. Лягла. Лягла, тоді прокинулась уже о восьмій. Думаю, ні, треба вставати, це не діло. Я ж не ледача, я ж нормальна, треба вставати. Встала. Встала і почала робити приборки. Я ж е, прибираю к- кожен день, я вам казала. Поли мию, пилісосю не кожен день, я не буду брехати, два рази на тиждень пилісосю, це постіль складую тут, тут, кругом пиль протираю, це кожен день делаю. А велику таку, скажімо, генералочку делаю по суботам. Тоді хорошо мию раковини, туалешки, отут кругом оті кутки вимиваю, ото там, кругом, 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 кругом. Поробила все, думаю, ну що сю- сидіть вдома, не хочеться. Поїду у Скансі. Зібралася і поїхала. На без двадцяти одинадцять поїхала <clears throat> на, на бус, пішла на дев'ятку і поїхала до Скансі. От отак. Кой-що купила, покажу. Кой-що купила. Погода хороша. Ну, як хороша? Морозна, хорош, хороша морозна погода, мінус шість. Але сонячна, бачите? Сонце таке сонце. Не буду відкривати балкон, не буду. Але повірте мені, що на вулиці морозно. Ага, покажу ж вам оті картини, що я ж малювала. Одну ж, значить, повісила, отам, отам повісила зверху, бачите, прибила гвоздя, ота така. А цю повісила другу отут. Отут, отут, крайня ота. Ота. Це Наточка малювала. Оце Наточка малювала. Отам зверху, зверху, мене отой замок висів, що мій зять намалював. І я думаю, ну, замок він якось там не вписується. Так я взяла того замка і перечепила сюди. Оце такі стіни, оце, бачите, Це не капітальні стіни. Ось той замок. Оце, бачите, отут такий пірс, тут такий пірс, і оце тут вода ж, море, да? Так отуди ото, е, до того пірсу, ну так трошки п- поодаль, приходять здорові лайнери, е, круїзні, які ідуть тоді із Триєсте на Венецію, тоді на Хорватію, на Словенію, на Хорватію, на Грецію і повертаються назад. І ось я вам покажу оригінал. Оце оцей замок, бачите? Але ж він його взяв так здалеку, а тут він стоїть зблизу, оцей замок. Ох, там і красиво. Ой-ой-ой, як же там красиво, якби ви знали. М. Це кругом оце заповідна зона, оце там. Там не можна і тут, оце в морі, тут не можна не рибачить, нічого, тільки дивитися і гулять. Такі сади там красиві, такі дерева екзотичні. І в самому замку такі меблі, такий текстиль. Ой, страшне красиве, страшне. І е, я вам скажу, безкоштовно. Ми ходили з, На- з Натою, з Настюшею безкоштовно. Це дуже добре, це безкоштовно, дуже красиво і дуже добре. Ось покажу вам те, що мені Ната виписує, а тоді ж я ходю, забираю посилки, а то все кажуть, що ти все покупаєш своїм, покупаєш, а тобі ні- ніде ніхто нічого не купляє. Купляє, тільки я ж вам не кажу. Оце мій крем. Уже, ну, я недавно його відкрила. А це таки Ната мені два виписала. От, і в аптеці. Як виписувати в аптеці, ще дають і подарунок якийсь. Ну, подарунок вона собі забрала. Там дві такі італа вазочки дуже красиві. А от, а крем ж мені. Оце таке ж я користуюсь теж ще запечатане для сняття лаку. От. Оце гель такий. Гель такий. Наточка мені виписала. Оце ж отут один шампунь, де тут, а, це, це для тіла, для тіла, а це, м, що воно зараз скажу вам? А це мус. От, оце шампунь. Оце такий шампунь, він дорогий, падлюка. Магазин, бачите, скандинавський Кікс. Він для покрашених, покрашеного волосся, оцей шампунь. Ну, таке, як ото моє. Це такий недорогий шампунчик. От. Це е, гель для, для, ну, як купатися. Оце, це що у нас?
Що воно таке, гель, теж купатися, гель, чи з медом, чи з квітками, з якимись, чи що. Не знаю. Оце для волосся. Оце волосся мить. От, оце в мене такі дві маски були, Ната мені раніше виписувала. І це таку одну теж виписала таку масочку. От. З колагенами якась, з колагенами маска написана, бачите? Essence Mask з колагенами. От. А це я ж була в центрі, от, тут у Сканці покажу вам, тут взяла три таких сі, сі, м, пас, сі пасьйоне від Джорджо Армані. Оце такі мені Ната подарунки завжди виписує. Я не ходю, не купляю ні шампуні, ні ополаскивателі, нічого. Не- Я ніколи не купляю в магазині. Вона подивилась на сайті, і з Ів Роше часто виписує, подивилася деякі хороші скидки, ще якісь подарунки дають, і все мені виписує. Ну, я й довольна. Ото так. Ну, а тоді ж думаю, м, е, це ж як пішла, а ці квіточки такі вже, ну, вже такі підгулявші, але я їх, бачите, ще не, не вбираю, хай ще постоять. А як була ж у Сканці, думаю, зайду, що ж, може, куплю. Ну, та й зайшла ж, купила. Оце Наті таку купила, спортивна така для спорту штучка. Бачите, тут така прорізь, пальчик сюди класти. Оце такі отражателі, бачите, малесенькі такі к- кнопочки, отражателі. Ось. Отака, отака кофточка. Вона, я вам скажу, вона була дорога, вона сорок євро стоїла. От, а тоді була на неї скидка е, дев'ятнадцять, а тоді, тоді ще з дев'ятнадцяти ще тридцять відсотків сьогодні. От. І отаку Павлику купила. Павликова недорога була. Така вітровочка. Сто, ну, теж сорок євро стоїла, тоді п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, тоді дев'ять дев'яносто дев'ять і ще тридцять відсотків за сім там з копійками. Зараз покажу вам чека. Заплатила за все. Ось, бачите, вісімнадцять євро тридцять вісім центів. За все оце заплатила сьогодні. Бачите, четверте, третє, двадцять третє. тридцять днів можна повертати назад. А от, оце таке купила. Я довольна, думаю, хай буде. І Наті таке вона любить. Вона й не так, не тільки на спорті одіває, так одіває. Ну, а Павлик теж любить такі всякі штучки, він ходить. Гуляють вони з Анечкою. Ну, а тут же ж мої картини отут повісила, ще, ще отут кругом. Ну і тут покажу ж вам уже заодно все красиві такі в мене картини. Красиві, красиві, красиві. Ну, для мене красиві. Може, хтось скаже: "Ой, бабо, начепила, фастається". Та нічого я не фастаюся, матрьошки. Якщо матрьошки.
Що я з вами даже не поздоровалась? Ой, пробачайте, матрьошки, пробачайте. Доброго вам дня, матрьошки. Жраточки є? Хорошо. Питочки є? Тоже хорошо. А купить є за що? Нема за що, да? Вже гроші покончалися, пенсії виплачують, да? Малі дуже. Індексації не дають, ні? От падлюки, да, матрьошки? Дожилися. І чмобікам не виплачують. Та ви що, матрьошки? Тільки у мішках приходять. Ой-ой-ой, матрьошки, так ото ж ото мою політінформашку слухайте, ту, що я раніше розказувала. І будете знати, що чмобіків треба держати дома під цицькою або в підвалі. Водавка, щічки. Оце те, що для ваших чмобіків. Так буде легше на карман і вам, і, і чмобіку вашому. Ото так, матрьошки, більш нічого вам не скажу. А от на таке у вас є гроші, матрьошки, ні? Нема? А, у вас ото є ці креми вазелінові, да? Вазелінові і гузно мазать, і руки мазать, і морду мазать, все одне вазелінове. Мажте, мажте, мажте. Ой, сьогодні дивилася там ото про чмобіків, інколи то дивлюся, ви знаєте, я усикалася, пробачте за таке вираження, так усикалася від сміху. Ото так. Буває таке, да? От. А чому всикалася, що один чмобик пи- обращається до руководства з- вашого і пише, що от ці от кадировці падлюки е, насилують хлопців і заставляють е, смоктати. Ну, не буду казати, що заставляють смоктати. О! Оце вторая армія в світі. Оце да. О. Ну, ладно. Нам до вас нема ніякого діла. Робіть так, як ви хочете. А ми робимо так, як хочемо ми. Бувайте здорові, мої ріднесенькі, мої хлопці, мої дівчата, моя нескорена, моя сильна ненька Україна. Бувайте здорові, усім доброго суботнього теплого дня. А вам, мої ріднесенькі, хто зараз нас захищає, щоб ми зранку п- прокинулися, щоб ми були щасливі і довольні. Ми, я вам бажаю, щоб у вас все було тихо і хорошо на вашій ділянці, де ви захищаєте нашу неньку Україну. Бувайте здорові! Пока-пока.